Об'явлення, десятий розділ. І бачив я іншого потужного ангола, що сходив із неба. Був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його немов сонце, а ноги його, як стовпи огняні. І мав у руці своїй книжку розгорнену, і він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю. І закричав гучним голосом, як лев той ричить. І як він закричав, то заголосили сім громів голосами своїми. І як заговорили сім громів голосами своїми, я хотів був писати. Та я почув голос із неба, що до мене казав: запечатай оте, що сім громів казали, і того не пиши. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі й землі, зняв до неба правицю свою, та й поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, і що в нім, що вже часу не буде. А дня голосу сьомого ангола, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам пророкам. І голос, що я чув його з неба, став знов говорити зо мною і казати: піди та візьми розгорнену книжку з руки ангола, що стоїть на морі й землі. І пішов я до ангола та й промовив йому, що дав мені книжку. А він мені каже: візьми і з'їж її, і гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка, як мед. І я взяв з руки ангола книжку та й з'їв її, і була вона в устах моїх, немов мед той солодка, та коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм животі. І сказали мені: ти мусиш знову пророкувати про народи, і поган, і язики, і про багато царів.